Всім привіт! Я в Аврорі. Іду дивитися, що тут сьогодні є цікавенького. Беру вас з собою. Поставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Ідемо. Подивимось з вами, що тут є сьогодні на знижках. Ну, купа різних смаколиків. Світ десерт трюфель сорок сім гривень, халва чотирнадцять гривень, приправа для моркви шість гривень. Багато різного посуду по двадцять дев'ять гривень, чашечки, маленькі піалочки, такі серденька. Можливо, хтось вже до Дня закоханих хоче придбати. Так, отакі декоративні лампи. І я би цю навіть відкрила, подивилася. Зараз підемо на стелажі, де всі електротовари, може вона там відкрита стоїть. Шампунь і бальзам сто сорок дев'ять гривень. От такі от. Універсальний шампунь п'ятдесят дев'ять гривень, тут дитячий. Засіб для купання, шампунь пінагель по п'ятдесят дев'ять гривень. Рідке мило до рук кокос сорок дев'ять гривень, треба мені не забути повернутися взяти. Збігала швидко, бо там скотч пакують коробки, я уявляю, як воно буде на відео. Бальзам Пантін сто шістдесят дев'ять, маска для волосся Пантін сто дев'яносто дев'ять, бальзам Пантін сто тридцять дев'ять, ось такий, не знаю, я пробувала щось з цього, а шампунь, бачите, без знижок зараз. Але, чесно, не пам'ятаю взагалі своїх вражень від нього. Точно непоганий. Гарний чи ні, не можу сказати. Шампунь для волосся є сто п'ятдесят дев'ять гривень, я часто купую собі кератин саме. Так, що ще на знижках? По шістдесят чотири гривні ось такий безсульфатний м'який шампунь. Ну, до речі, я б, мабуть, саме його б і спробувала. І спрей для волосся легке розчісування. І шампунь для волосся Інебрія двісті тридцять дев'ять гривень. Ну, серія оця, я не знаю саме, але шампунь Інебрія там гарний шампунь. Так, що тут ще на знижках? Давайте подивимося. Скраб пілінг для тіла по вісімдесят вісім гривень. Напишіть, хто використовував. Сухий шампунь, я, до речі, взяла ось такий Шаума, мені не сподобався, сто дванадцять гривень. І Шаума для жирного волосся сорок, е, шампунь дев'яносто дев'ять гривень на знижці, теж мені дуже пересушує волосся. Це особисто мої враження, багато хто з вас пише, що непогано. Так, хто пробував отакі серії шампунів, сто дев'ятнадцять гривень шампунь, кондиціонер сто дев'ятнадцять гривень, крем-маска сто тридцять дев'ять гривень, Head and Shoulders на знижках по сто п'ятдесят дев'ять гривень. І ще така маска сто дев'ять гривень. Я сьогодні щось потрапила на такий невдалий час, дуже голосно. Крем-мило тверде тридцять дві гривні.
Ловіть таке малече, подивіться, по сім гривень. Але чомусь, ну, така мила упаковка. Мені треба повернутися, буде взяти рідке мило. Зараз ще подивимося, що тут є. Дуру грейпфрут. От я навіть собі сфотою його, щоб потім взяти. Я завжди забуваю. Взяла, до речі, отаке Safeguard зараз у мене у ванні. Мені подобається. Дороге, але саме зараз сезон е, різних вірусів, щоб краще мити руки. Крем-мило Мілді тридцять дві гривні. Це мені зараз ще на кухню треба поновити мило, то я думаю, вже не буду так прискіпуватися. Ой, тут гарні пакування. Дігтярне мило тридцять чотири гривні, до речі, дуже стильне пакування, не дивлячись ні на що. І крем-мило Шик сорок дев'ять гривень. Також по тридцять гривень ось таке ще мило. Так, що ж я з цього потім виберу, навіть не знаю. Ну, я невелику якусь баночку, мені от дуру запало в душу, мабуть, візьму його. І дуру таке мило. Набір дев'яносто чотири гривні. Ну, от з такого мила я, мабуть, отаке маленьке візьму спробувати. До речі, подивіться, набір мила косметичного. Дуру гідро. Виглядає дуже стильно. Є алоє сімдесят чотири гривні. А може і оце візьму, спробую. Подивлюсь на свій настрій. До речі, що я хотіла тут глянути? А я хотіла глянути, чи немає тут тостерів. Так, чайники по триста дев'яносто дев'ять гривень. І чайник я хотіла глянути. Прозорий. У мене згорів чайник Тефаль. Спрацювала оця, оцей захист, я так розумію, і йому прийшов кінець. Лібертон тостери п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сімсот п'ятдесят ват і сімсот ват шістсот дев'яносто дев'ять гривень. шість ступенів підсмаження, сім ступенів підсмаження. Ну, подивимось, мені треба татові обрати на день народження подарунок. Подивимось, може, якийсь з цих і оберу. І, до речі, є тут електроплитки. Індукційна. Так, звичайна плитка Ардесто чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тут дев'ятсот сорок дев'ять гривень і сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А якщо, можливо, хтось на дачу чи кудись купував, напишіть, будь ласка, мені свої відгуки. Далі підемо. Дуже стильні пледи. Вони і коштують не дешево, але мені дуже-дуже подобається. шістсот сорок дев'ять гривень. Розмір два на два двадцять. Бахроми ніякої немає, але виглядає доволі симпатично. От ще менші двісті сімдесят дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять гривень, сто тридцять на вісімдесят. Розмір, можливо, комусь потрібен. Купа окулярів, отаких найпростіших, ціни від сорока дев'яти до сімдесяти семи гривень, навіть за А, це набір шнурків для окулярів. Серветочки, чохли, все, що хочеш, як завжди, тут є. І, до речі, покривало п'ятсот сорок дев'ять гривень на ліжко. А двосторонні отакі, можливо, вам буде комусь потрібно. Ціна, а розмір два на два двадцять. Так, ідемо з вами далі. Засоби гігієни, ви бачите, купа знижок, можливо, комусь потрібно. Запам'ятовуйте, я теж повернуся потім сюди. Котекси, маленьке пакування сорок дев'ять гривень, велике дев'яносто дев'ять. Ночні Always вісімдесят п'ять, денні теж по вісімдесят п'ять, Натурелла сорок чотири, тридцять шість, не знаю, чим відрізняються. І велике пакування, мабуть, сімдесят п'ять гривень, ще більше, сорок штук, сто п'ятдесят п'ять. Коротше, дівчата, можна запасатися зараз і знижки також і на котекси. Прибігла в миючі засоби, знижка зараз на оці гранули для, це ополіскувач, да, такий сухий. І сьогодні мені підказали дуже класне застосування, я спробувала кілька гранул. Я розводжу водою в пульверизаторі і після прибирання проходжуся по квартирі. Такий дуже-дуже ніжний, приємний запах. От зараз хочу такий букет піонів спробувати. В мене лавандові поля. Не можу сказати, що щось схоже там прямо на лавандові поля, але запах приємний. Що тут є зі знижок? двісті тридцять дев'ять лоск, сто тридцять дев'ять гривень сама безфосфатний, три кілограми в лоску два і чотири кілограми. Маленькі отакі порошки для прання триста п'ятдесят п'ять, триста п'ятдесят грам шістнадцять гривень, Color Expert, Аврора якісь, бачите, під своїм брендом. Персіл п'ятдесят п'ять гривень, ополіскувачі на знижках Лінори дев'яносто дев'ять гривень. Так, що тут ще є? Лінор і Сілан сто п'ятдесят чотири гривні Ленор, дев'яносто дев'ять гривень Сілан. З капсул для прання знижка на Аріель шістсот вісімдесят дев'ять гривень, тут п'ятдесят капсул і шістсот дев'ять гривень сорок чотири капсули, сто вісімдесят дев'ять гривень тринадцять капсул. Я колись казала, що придбала отаке пакування і виявилося, що це а, кон-, е, не оригінальні капсули, скажімо так. Я причому запитувала, то раніше підходиш до цієї стійки, я прям не могла стояти, настільки був сильний запах від Аріелю. Зараз він пропав, то я сподіваюся, що це вже, е, оригінальний все-таки Аріель. Е, п'ятдесят дев'ять гривень Кисневий плямовивідник і шістдесят п'ять, це для кольорової, це для білої білизни. сорок дев'ять гривень засіб для видалення плям з щіточкою тут на кришечці, коли ви відкриєте, буде. сто дев'яносто дев'ять гривень капсули. Отакі зараз я купую тут, ем, сімнадцять капсул і сто двадцять дев'ять гривень сіла. Капсули мені теж подобаються, я по черзі ті і ті беру. Так, що тут засобів для миття? Фейрі на знижці двадцять дев'ять штук. Ну, двісті шістдесят дев'ять гривень, це виходить менше десяти гривень. Ой, треба взяти. Я оце зараз пройдуся і все забуду, що я хотіла взяти. І тут двадцять п'ять штук в упаковці, двісті сорок дев'ять гривень. А, саме ці капсули я не пробувала, але пробувала різні варіанти цього засобу, саме цієї фірми для посудомийної, то наче непогані. Напишіть, чи пробували ви. Купа знижок на засоби для миття посуду. Я думаю, ви можете отак подивитися, якщо ви щось з цих засобів берете, то прийти собі і взяти. От взагалі за шістнадцять гривень засіб для миття посуду лимон. Я, чесно кажучи, руками не мию посуд, тому порекомендувати вам нічого не можу. Тут навіть такий от бальзам для миття посуду п'ятдесят дев'ять гривень за один літр. Домі сорок, е, двадцять дев'ять гривень за чотириста п'ятдесят мілілітрів. Щось відчуваю, що занадто грає музика. Так, а це поглинач вологи сто сорок дев'ять гривень. Напишіть, будь ласка, свої відгуки. Мені треба взяти, бо вікно дуже сильно запотіває. Але чи допоможе він насправді, чи ні, от мені цікаво. Очищувач інтер'єру, сліди комах, відбитки пальців, плями жиру, наліт нікотину навіть, розводи кави і чаю, бачите, з різних поверхонь повинен прибирати. І отакий очищувач для м'яких меблів. А, коштує він, от я не пам'ятаю, я вже його дивилася, але так і не придбала. Я хотіла взяти, е, оббивку в машині, почистити трохи. Але знайшла, в мене є засіб, тільки руки не доходять. Чиста ванна експрес з ароматом лаванди п'ятдесят дев'ять гривень. Е, з ароматом цитрусу для миття та чищення ванних кімнат вісімдесят чотири гривні Люксорт. Кріт двадцять п'ять гривень, тридцять сім гривень, п'ятдесят дев'ять. Оце я взяла і, слухайте, я була в шоці, бо тут щось занадто довго його треба використовувати. Півтори-чотири години треба залишати. То сухі оці засоби доцільніше, але краще їх взагалі не використовувати, тому що вони ще більше забивають каналізацію потім по, скажімо так, далі по трубам.
Різні а, дозатори. сто сорок дев'ять гривень з такою губкою, сто дев'ятнадцять гривень отакий симпатичний, мінімалістичний, тридцять дев'ять це пластик, ну це наче фарфоровий, пластиковий сімдесят сім, сто двадцять дев'ять теж фарфоровий, дев'яносто дев'ять отакий пластиковий, і можна підібрати комплект ще тримач для зубних щіток. Мені оцей подобається прозорий, і зелений теж симпатичний, по сімдесят сім гривень. Що взагалі я хочу придбати тут? Я хочу придбати поличку для зберігання, щоб в два яруси поставити собі чашки на кухні. Але чомусь саме зараз, коли вона мені потрібна, я її не бачу. Але, можливо, вона там десь далі. Десь наче бачила нещодавно. Да, до речі, покажу вам, о, ось це мої зараз улюблені серветки для прибирання. сто штук за сто сорок дев'ять гривень. Я на акції взагалі купувала за дев'яносто гривень, мені дуже прям сподобалося. І купую зараз отакі Фрекенбок, сто дев'ять гривень. Ну, тут їх просто менше, мені не так багато потрібно їх, як в цьому пакуванні. Я брала зовсім маленьку, там щось в районі двадцяти штук було. То оця вигідніше, звісно, купувати. І дуже зручно прибирати, і сантехніку, і пил дуже класно збирає. Коротше, якщо ви ще не пробували, от такі великі обов'язково спробуйте. Штори для ванної шістдесят дев'ять гривень, до речі, непогані візерунки. Поліестер двісті сімдесят дев'ять гривень. Ну, щоб знати, це треба обрати і подивитися потім на ціннику, яка саме вона буде. Отака прозора сто дев'яносто дев'ять гривень, до речі, стильно виглядає. Мішок для прання п'ятдесят п'ять гривень. І сіточки для прання різні п'ятнадцять гривень, вісімдесят вісім, сорок дев'ять, вісімдесят вісім. Тут же треба обирати. Полички для ванної сто сорок дев'ять гривень отака, але бачите, відірвали одне кріплення і отака чорна, симпатична. До речі, слухайте, і мені здається, вона зараз повинна бути на акції. Зараз подивимося з вами, бо я б чорну собі взяла б. сто сорок дев'ять гривень так і є, але для ванної симпатична. Єдине, що мені все-таки вона потрібна, це на кухню дуже зручно, на дверки, от в мене біля смітничка на дверці така висить, і всередину я складаю різні там засоби для миття, які не хочу, щоб стояли в мене на поверхні зверху. Для ванни мені треба все-таки на присосці, щоб вони були, але поки що я їх тут не бачу, не буду прям дуже заглядати. Якісь отакі є полички.
Ну, мені для чашок така не підходить. Знаєте, от потрібно для чашок, а для чашок, звісно, цих підставок зараз тут я і не бачу. Можливо, вони є в посуді. Так, що це таке? Горіхокол. Дуже цікавий. Ніколи таким не користувалася. Напишіть, чи користувалися ви зручно чи ні. Відкривачка для пляшок. Така от, звичайна, точила для кухонних ножів на присосці. Ось таким от чином працює, сорок чотири гривні. До речі, брала я тут ніж. Зараз вам покажу його. Ось цей за п'ятдесят дев'ять гривень. Непоганий по якості, я його кілька разів вже мила в посудомийній машині. Нормальний, за п'ятдесят дев'ять гривень взагалі знахідка. Дивіться, які прикольні ножі для піци, сорок чотири гривні. Шукала собі ще столові ножі. <laughs> Чомусь столові ножі тут окремо не представлені. Ложки, які хочеш, виделки, столових ножів чомусь саме в нашій Аврорі немає. Так, з'явилися ось такі ємності для зберігання, але чомусь навіть ціни немає. Зараз будемо дивитися. триста гривень вони коштують. Чайничок ось такий симпатичний, двісті двадцять дев'ять гривень, невеличкий. Ну, ось ці мені прям сподобалися. Буду дивитися вже, коли їх дістануть звідти, буду <laughs> дивитися, які вони всередині. Сама діставати сьогодні не дуже хочу. Так, підставка для посуду, наче тут колись були. Може, я вже і не тут їх бачила, а просто забула. Ну, мабуть, так, що це? Якийсь вакуумний набір. Давайте дістанемо, що ж ми прям все не подивимось. Угу. Це той термос, що завжди тут стояв. Зверху десь він постійно був, але тепер його знизу опустили трохи. Я вже думала, може, якийсь вакуумний пакувальник. Ще дивіться, з'явилися ось такі лампи декоративні. Я, до речі, бачила їх на AliExpress, вони там коштують двадцять доларів. І на Temu за двадцять доларів я їх бачила. Тут триста дев'яносто дев'ять гривень. Вона сенсорна, зверху вмикається. І е, що на Temu, що на AliExpress, мені здавалося, що ось тут, наче отут, бачите, коли вона сфотографована, начебто тут е, тканевий абажур, а по факту він пластиковий. Так, ну я все ще сподіваюся, що десь, може, тут ці полички будуть. А поличок нема, зато дивіться, є які таці симпатичні, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий скляний, начебто він з пластику, але виглядає дуже гарно. Можливо, десь біля дверей при вході поставити, щоб складати ключі і все таке інше. Мені здається, симпатично. Підставка для кришок, дивіться, непогана.
За дев'яносто дев'ять гривень, і судячи з усього, вона ще може бути чорною. Так, і от ще піднос ось такий круглий, теж симпатичний. Також підставки є ось такі, шістдесят дев'ять гривень під, е, тарілочки. І пластикова ось така підставка коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут тарілки і, бачите, чашки можна ставити біля мийки. Сушарка така компактна, так як її поставити назад. І я, ура-ура, знайшла поличку, ось така сіренька, коштує дев'яносто дев'ять гривень. Я просто бачила більш металеві тут, але я думаю, мені і ця підійде, тож я її зараз забираю і йду вже на касу. Так, до речі, постійно заглядаюся на ці склянки, ви знаєте, але мені дівчата сказали, що, скоріш за все, в посудомийній машині оцей гарний золотавий такий обідочок, він облізе. Скоріш за все, да, але форма мені дуже-дуже подобається. От прям тягне мене до них. Не знаю чому. Отаке сьогодні було відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалося. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і до наступних зустрічей.